Вітаю, друзі! Як далеко летять російські ракети, якими московські орди вже 2 роки обстрілюють Україну? Переглянемо основні типи. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чудове та потворне. Отже, ракета Х-22 запускається з літаків Ту-22 та Ту-95. Дальність польоту від 140 до 600 км. Ракета Х-59 запускається з літаків Су-24, Су-30. Дальність польоту від 40 до 290 км. Ракета Х-101. Стратегічна крилата, запускається з літаків Ту-95 та Ту-160. Дальність польоту до 5,5 тисяч кілометрів. Ракета Х-555 запускається з літаків Ту-95 та Ту-160. Дальність польоту залежно від моделі від 2 до 3,5 тисяч кілометрів. Ракета «Іскандер» запускається з землі, дальність від 50 до 500 кілометрів. 500 кілометрів долає за 4 хвилини. Ракета «Калібр». Протикорабельна ракета запускається з кораблів та підводних човнів. Дальність від 375 км по морським цілям і 2600 км по наземним цілям. І от Х-47М2 «Кинжал». Аеробалістична ракета запускається з літака Міг-31. Дальність до 2000 кілометрів. Росія заявила, що ці ракети через їх гіперзвукову швидкість, кинджали, а гіперзвукова швидкість у кинджала становить 12 600 км на годину, неможливо збити засобами протиповітряної оборони. Проте у 2023 році українці завдяки системі «Петріот» збили 25 кинджалів. А про інші говорити нічого. Бо з 24 лютого 2022 року ми збили 1818 російських крилатих ракет. Це їм не допоможе. Україна переможе.